За 11 років окупації як змінилась етнічна карта Криму?
Росія поселила в Криму близько 1 мільйону своїх громадян.
Як живе місцеве населення?
Вся політика Росії за ці 11 років націлена на те, щоб вичавити, витіснити кримських татар і етнічних українців.
Чи знаєте ви випадки, коли такі діти, які вже виросли, почали воювати проти України?
Я знаю таких молодих людей, і кримських татар, і українців, які виросли в Криму і які зараз опинилися в російській армії.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. І сьогодні до вашої уваги друга частина інтерв'ю з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Сьогодні ми будемо говорити про те, як живе Крим в умовах окупації Російської Федерації. А це вже 11 років. Рефате Абдурахмановичу, за 11 років окупації як змінилась етнічна карта Криму? Адже ви зауважували, що там і так було здебільшого вже заселені після кількох виселень кримсько-татарського народу росіяни. А що було от за цей період?
Росія перетворила Крим на таку військову фортецю. Ця територія їй потрібна для того, щоб звідси розпоширювати свою експансію проти інших своїх сусідів. Там Болгарія, Румунія, Туреччина – це країни НАТО. І коли окупант, загарбник перетворює захоплену чужу територію в свою фортецю, йому там не потрібні люди, які до неї не лояльні, які не сприймають окупацію. І тому вся політика Росії за ці 11 років націлена на те, щоб вичавити, витіснити кримських татар і етнічних українців, які залишаються відданими українській державі. Це вона робить в основному через такий механізм, як страх. Тому репресія, гоніння, переслідування, позбавлення волі невеликої кількості людей, оголошення їх терористами, диверсантами, шпіонами – це як інструмент для того, щоб інша частина була розчавлена, щоб була знесилена в своїх якихось там намірах, щоб вона просто, врятовуючи життя своїх близьких, виїжджала з Криму. І одночасно Росія поселяє в Криму своїх людей, своїх громадян.
Вже ніхто не спорить з тим, що за ці майже 11 років, вже 11 років, Росія поселила в Криму близько 1 мільйону своїх громадян. Росія дуже щільно будує там ціле містечко. І є спеціальні програми в Росії. Скажімо, зараз, у ці дні, коли ми з вами говоримо, в Росії вже не використовують по її території так широко іпотеку. В них не вистачає ресурсів на це. На іпотеку для будівництва житла. Але для Криму вони залишили іпотеку, щоб їхні люди поселялися в Криму і покупали собі там житло. Тому Росія в Москві завжди, в них є дуже досвід такий величезний імперський. І десь там дуже глибині, як кажуть, своїх там, що в них там є головах, вони розуміють про те, що їм прийдеться піти з Криму. Але вони цьому не визнаватимуть голосно, не говорять про це. Але вони готуються до таких самих для себе неприйнятних для себе варіантів. І тому вони створюють ситуацію, коли, пішовши з Криму, вони залишатимуться в Криму оцими мільйонами людей, яких вони поселять в Криму. Це російська політика.
Як живуть насправді, от окрім гонінь, переслідувань, як живе місцеве населення? Чи справді от ви сказали, що Росія вкладає гроші в Крим, на відміну від, до речі, окупованих нею Донецької і Луганської областей і частини Херсонської, а все ж таки в Крим вони дійсно вкладають свої бюджети? Там покращилась інфраструктура, чи зробили вони Монако, як обіцяли, з Криму як курортного регіону?
Якщо ми говоримо щодо інфраструктури про дороги, маємо говорити, що так, помітно покращилося. Але маємо просто дуже уважно подивитися, для чого ці дороги, куди вони ведуть і звідки вони ведуть. І ми одразу побачимо, то тут на контур Кримського півострову, якщо покладемо розміщення майже 250 всіляких військових гарнізонів, там інших об'єктів, ми побачимо, наскільки ця інфраструктура має обслуговувати оцю військову потужність захопленого Криму, російську потужність. Це перше. Якщо ми говоримо, скажімо, про побудову нових джерел енергопостачання і таке інше, зрозуміло, це для того, щоб укріплюватися в Криму. Ми говорили про те, що вони там будують десятками тисяч квартир, сотнями і тисячами домів, ціле містечко вибудовують. Це все для того, щоб забезпечувати електроенергією поданням води, відведенням каналізації і таке інше. Вони це роблять, і ті люди, які не дуже усвідомлюють, навіщо це, вони кажуть, дивіться, як у нас дуже багато нових містечок, у нас покрашилися дороги, у нас десятки цих фельдшерсько-акушерських пунктів, у нас побудовані там 10-15 нових шкіл і все таке інше. Це для укріплення своєї присутності там. Що стосується життя людей, місцевих мешканців, тут нічого такого, ну, з точки зору їх можливостей, воно кардинально нічого не зменшилось. Ну, якщо зрозуміло, що вони під можливостями не бачать те, що вони можуть, не дай Боже, записатися в російську контрактну армію, отримати свої там сотні тисяч рублів і бути вбитими на війні. Не дуже це спрацьовує. І тому основна увага на залучення робочої сили в Крим ззовні. В Криму стало дуже багато громадян інших колишніх радянських республік, але тобто з пострадянського простору, їх використовують якраз на різних будівельних і інших таких роботах.
З початком повномасштабної війни, от якраз наскільки змінилося життя місцевого населення, тому що дрони і ракети тепер прилітають і на Кримський півострів. Вочевидь, можливо, зацікавленість тих же росіян переїжджати тепер в Крим не така висока, як була раніше. І плюс, чи лякає їх мобілізація, про яку ви вже згадали?
Ну, дивіться, я можу говорити більше, можливо, про кримських татар, бо кримські татари, які майже півстоліття жили в вигнанні після їхньої депортації, вони намагаються всіма можливостями ухопитися за Крим, якщо так можна сказати, і за будь-які ситуації не покидати свою землю. Але після вересня 2022 року, коли вони почали впроваджувати так звану часткову мобілізацію, і вони ж це робили, почали особливо активно це робити на окупованих українських територіях в Автономній Республіці Крим і на частині Херсонської і Запорізької областей. І це було абсолютно зрозуміло, бо окупантам потрібно гарматне м'ясо, і це була можливість позбутися тих людей, які є нелояльними до російської окупації. І тому ми побачили, що такі несорозмірно більшістю повістки почали приходити до кримських татар. Ну і люди це побачили. Ми звернулися як Меджліс кримськотатарського народу з заявою до людей, щоб вони за будь-які такі, ну, умови не йшли в російську армію, щоб не приймати участь в цій злочинній війни. І люди не то, що нас послухалися, це добре, що вони самі все усвідомлюють, і абсолютній більшості ті люди, яким загрожувала мобілізація в російську армію, вони, на жаль, були вимушені покинути Крим. Але вони вирішили, що краще покинути, аніж йти, покинути Крим, аніж йти війну. І тому в російську армію. І тому значна чисельність кримських татар, ми думаємо, що це, ми не знаємо точної чисельності, але це, можливо, десь 35 тисяч людей, які були вимушені покинути Крим за ці роки окупації, особливо з початку повномасштабної війни.
За 11 років російської окупації Криму виросло вже покоління дітей. Відповідно, Росія вкладала в їхні голови свою ідеологію. Чи знаєте ви випадки, коли такі діти, які вже виросли, почали воювати проти України на боці ворога? І чи є шанс це втрачене покоління нам повернути колись? Адже українські школи там не працювали, української мови там немає. Кримсько-татарської, мені здається, теж вже менше, тому що росіяни просто не дозволяють, вони переслідують кримських татар. Відповідно, освіти, як у нас в Україні, там немає. Як от їх повернути, чи є такий шанс?
Ви знаєте, знову ж люди, коли потрапляють в такі ситуації, вони спираються на досвід попередників. Знову ж я тут буду говорити не тому, що я голова Меджлісу кримськотатарського народу, я кримський татарин, але просто ми маємо трошечки свою неособливу, трагічну історію, і ми вже були в таких умовах, коли тривали десятиліття, влада до нас відносилася до ізгоїв, ми були ворогами тієї системи, і ми завжди вміли розрізняти слова і дії. І тому та пропаганда, яка сьогодні здійснюється Росією в окупованому Криму, вона багато в чому нівелюється завдяки цьому досвіду старших людей. Вони все це в родинах пояснюють. Ну, умовно кажучи, росіяни кажуть: дивіться, ми в Криму встановили три державні мови – російська, українська і кримсько-татарська. А старші кажуть, вони знищують нашу мову. Вони абсолютно хочуть нас асимілювати, бо в жодному закладі, в жодній установі ви не те, що не почуєте ані українську, ані кримсько-татарську мову. Там заборонено про це говорити, лише російська. Або, скажімо, вони говорять про те, що ми відкриваємо школи для кримсько-татарських діточок, але там всі інші символи, всі інші, знаєте, настанови і таке інше. Тобто люди тут, ну, є протиотрута така. І ця протиотрута – це те щеплення, яке ми отримали в радянські часи і на довгі десятиліття. Але тим не менш, пропаганда російська, вона має властивість все-таки проникати в голови молодих людей. І тому для нас дуже важливо, щоб ну, всі ті, особливо в Криму, старші люди, працювали з цією молоддю, але ми можемо все не встигати і не встигаємо. Я знаю таких молодих людей, і кримських татар, і українців, які виросли в Криму і які зараз опинилися в російській армії. І це дуже жахливо. Але, слава Богу, таких людей, ну, просто набагато менше, ніж цього хотіли би росіяни. І тому мені здається, що зі звільненням Криму всі ті люди, які не стали співучасниками російських злочинів, які здійснювалися проти України і проти людей, які живуть в Україні, вони всі мають величезні шанси і можливість для того, щоб одразу інтегруватися в українське суспільство. Ми, і кримські татари, і етнічні українці, і багато інших людей не вперше опиняємося в такій ситуації. Так було у роки Другої світової війни. Вся Україна була окупована німцями. І люди жили, слава Богу, тоді не так багато. Ми вже 11-й рік Крим знаходиться в умовах окупації. Тоді мова йшла про декілька років. Але ну, абсолютна більшість людей, вони у цих ситуаціях, ну, обирають таку поведінку, яка їм надає можливості вижити і залишитися людьми. Це дуже, можливо, і важко, особливо в умовах от такої дуже цинічної держави, якою є Російська Федерація, але люди намагаються залишатися вірними своїй землі Криму і залишатися відданими українській державі.
Ми знаємо, що існують і партизанські рухи, тому і ми їм вдячні за те, що вони там є і допомагають Україні, звісно, протистояти російській агресії. Росія під час повномасштабного вторгнення зробила екологічну катастрофу, підірвала Каховське водосховище. Які наслідки це мало для Кримського півострова?
Ну, дивіться, Крим на 85% забезпечувався водою з Дніпра. Це всім відомий факт. Ті джерела, які є на території, власне, Криму, при вмінню їх зберігати, використовувати, їх, можливо, би вистачило на те населення, яке проживало в Криму до захоплення, але лише на потреби населення, більш ні на які інші сфери цього не вистачало би. Росіяни зараз, після того, як захопили Крим, і в умовах, коли вода вже не постачалася по каналу, бо вони захопили наш Крим, вони пробурили тисячі і тисячі таких свердловин, дуже глибинних. Тут би вам фахівці більше б розказали би, я спираюся просто на їхні висновки. Це приводить до екологічної катастрофи Криму на сотні й сотні років наперед. Бо всі роки в Криму кількість свердловин дуже коригувалася, і це, бо та вода, яка питна, чиста, вона створювалася тисячоліттями, ці запаси води. І взяти отак їх викачати безконтрольно, а вони цю воду викачують для того, щоб поливати і вирощувати аграрні культури, все таке інше. І це, ну, уявимо собі, Крим, він же знаходиться, він як подушка лежить на Чорному морі. І коли ви викачуєте з надр питну воду, то воно там не залишається, знаєте, ці пусті місця, воно одразу заповнюється морською водою. І ця сіль, вона піднімається вгору, і дуже великі простори землі кримської, яка з таким, та так важко вона оброблялася, використовувалася, вона перетворюється в пустелю. І оці екологічні такі руйнації, які зараз відбуваються в Криму, це буде одне із таких найтяжких наслідків цієї окупації, яку ми будемо виправляти століттями.
Однією зі стратегічних військових цілей української армії є руйнування Кримського мосту. Звісно, для того, щоб перервати постачання зброї і техніки російській армії. Утім, яке значення це матиме для місцевого населення?
Мені здається, для місцевого населення це не буде мати, ну, якогось дуже важливого значення, бо, ну, <laughs> це дуже довго до окупації Криму тема Кримського мосту використовувалася лівими політичними силами, зокрема комуністами, як, знаєте, символ, якщо він буде побудований, як символ особливої дружби між Росією, Україною, між російськими і українськими народами. Вважалось це, ну, настільки важливим, що цілі такі проводилися політичні кампанії, і тут в Києві були немало політиків, які підтримували ідею побудови цього мосту. Росія завжди поживлювала обговорення цієї проблеми. Це був як такий певний фактор мобілізації проросійських настроїв в Криму. І мені здається, і сьогодні, після того, як цей Крим побудований, для Росії це не стільки як військовий об'єкт, хоча він виконує роль військового об'єкту, і особливо в умовах, коли ми знищили паромну переправу. І ті пароми, якими постачалася, перекидувалася військова техніка, пальне до Криму з портів, власне, Росії до Керчі, до Феодосії, ці паромні засоби, вони зруйновані. Тепер роль моста стала ще більшою у постачанні військової техніки, але найголовне його значення – це ментальне, і це особливий символ для самого диктатора Путіна. І тому, якщо завтра мост буде знищений, це буде означати, знаєте, дуже сильний такий удар по їхньому такому усвідомленню, що це фактор, який посилює можливості Росії. Для місцевого населення це буде зруйнування от того символу, який їх нібито, ну, от закручує, прикручує до Росії. Я думаю, що абсолютна більшість кримських людей лише ну, полегшення наберуть повітря в груді після того, як цей мост буде зрушений. Я особливо, я про це не одного разу говорив, знищення цього мосту означатиме початок таких, ну, ментальних потрясінь в російському суспільстві.
Дякую, Рефату Абдурахмановичу. Це була друга частина інтерв'ю з Рефатом Чубаровим про те, як живе Крим в умовах російської окупації. Першу частину про те, як Україна втратила Крим, ви можете переглянути за посиланням. Також буде третя частина про те, як повернути Крим і реінтегрувати його назад до України. Напишіть свою думку в коментарях. Якщо ви проживаєте в Криму, як живе Крим зараз, чи подобається вам жити під прапором Росії, чи хотіли б ви, чи чекаєте Україну назад. На цьому я дякую Рефату Абдурахмановичу. Не забудьте підписатися на канал LB Live для того, щоб не пропускати новий відеоконтент.